Ми поїхали, а тут на Хмельниччині ліси – це чудо. Сьогодні погода, друзі, прохолодна. Якщо вчора було жарко, то сьогодні прохолодно. І ось таке, і покрапує дощик. І, як бачите, я вдягнулася, тому що я вдягнулася в дощовичок, тому що тут комарів дуже багато. І ходити, так як ми звикли у нас, в наших лісах, отак ходити, так, то це, одним словом, небезпечно. Чому? Тому що тут є і змії водяться, тут є змії такі, як називаються падалки, яка з верхівки, ну, мені ще не доводилося такого бачити, а вона залазить десь і сидить отам на гілоці, а потім падає. Отакі є змійки. Ми недалеко зайшли, тому що я сподіваюся, що ми такого не побачимо. Я хочу вам показати, хочу сказати одне. Я говорила, коли була в Полонному, в цьому прямому ефірі, я вам розповідала, що зараз пішов сезон чорниць. І зараз я вам хочу показати. Чорниця – це вітаміни для очей. Зразу так скажемо. Чорниця – це найперший вітамін для наших очей і оченят. І зараз сезон їх. Тут, на Хмельниччині, а саме в Полонному, ми сьогодні бачили по 50 гривень літрова банка. Нарвати можна, але коли ти сідаєш, зразу летить рій, миттєво налітає на тебе рій комарів. Дуже багато, вони такі відкормлені, чудові. То я навіть не можу нарвати жменю, хоча б 5. Є. Тут уже це ж такий промисел у них, тому що чим вони заробляють? Вони заробляють, раніше тут була паперова фабрика, дуже велика, не фабрика, а був комбінат. Дуже великий. Тут було 3 років тому було 3,5 тисячі працюючих. А зараз, мабуть, і 100 не залишилось і 100 робітників. І тому чим заробляють люди? Ліс. Вони збирають ягоди і є спеціальні, продаються спеціальні такі грабельки, де не зривають листочки, а зривають лише одні ягоди.
І вони кажуть, вчора мені знайома говорить, та що ти, пішли за 5 годин, за 6 годин можна відро назбирати. 6 годин. 6 годин. Вони назбирують відро, потім продають, якщо в відрі мінімум 8 літрових банок, тобто буквально ще тиждень назад була 100 гривень баночка, зараз уже 50. Значить, тиждень назад можна було за відро заробити 800 гривень, зараз уже за відро можна заробити 400 гривень. А я ось присіла і спокійно зараз збираю. Друзі, якщо хто зі мною є, приєднуйтесь. Зараз що ми робимо? Ми збираємо просто чорницю. І слухаємо, як співають пташки. Давайте послухаємо. І гудуть комарі. Я не знаю, ви чуєте в камеру чи ні? Ну, комарі вже почали гудіти. Мені здається, що мене за обличчя вони покусали. Подивлюсь. А від укусів комарів зразу хочу сказати, що я взяла. Я взяла каштан. Пам'ятаєте, я вам показувала каштан? Чудово допомагає каштан, настояний на горілці, від укусів комарів, мошок, всього-всього-всього. Тому я з собою взяла в дорогу. Смачно. І дома по городі можу пройтися, наклюватися, і тут. І саме головне, що ти знаєш, що це